Одеса тим часом стала першим обласним центром, який підтримав план перемоги України. Його ініціював президент Володимир Зеленський. В обласній військовій адміністрації повідомили, що долучаться і інші міста Одещини, а також обласна рада.
Про це піде мова далі. З нами на зв'язку Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, доброго дня вам.
Вітаємо.
Так, добрий день.
Пане Олеже, отже, план перемоги, про який говорив президент, і який представляв українцям і світу, складається з кількох пунктів. Тут дуже важливо зрозуміти, як це втілювати на місцевому рівні, коли над цим планом працює держава, це одна історія. А якщо мова йде про конкретну область, з чого будете починати? До яких організацій, представників яких компаній, можливо, будете звертатися в першу чергу? Перші кроки.
Так, декілька слів. Дійсно, вчора після на конгресі, після представлення президентом плану перемоги, міська рада Одеси сьогодні було заплановано у них, завчасно було запланована позачергова, позачергова сесія, і вони це питання в поряд, внесли в порядок денного, і одноголосно всі депутати підтримували план перемоги, який був наданий нашим президентом. Я їм за це дуже вдячний. До ближчих днів також всі міста регіону до цього підключаться, облрада до цього підключиться. Чому? Тому що це важливо, всі розуміємо, наскільки це потрібно сьогодні нашій державі. Що стосується партнерів міжнародних, ви знаєте, що до Одеси багато разів приїздять. Ми стали таким хабом, де сюди міжнародна спільнота приїжджає, показує, тому що Одеса також сьогодні, враховуючи близькість до Крима, постійні обстріли нашої портової, припортової інфраструктури, намагання Росії вибити Одесу взагалі з логістичного цього хабу, да, вибити з-під ніг, щоб економічно нас трішечки підкосити. Тому ми постійно про це спілкуємося з міжнародними партнерами. І уже маючи чіткий план, чіткі кроки, які сьогодні надано президентом, звичайно, ми будемо доносити до наших партнерів, міст побратим. На, планується також, можливо, навіть мій візит до Прованс регіону Франції, з яким ми також плануємо підписати меморандум. У нас є вже підписані меморанди на рівні нашого Міністерства інфраструктури з міністерством італійським міністерством щодо поновлення. Також це будемо італійцям наголошувати. У нас постійно проходять зустрічі з послом їх в Італії. Він достатньо потужно реагує на потреби Одеси, постійно відкликається на допомогу, яка потрібна. Ми знаходимося, можна навіть сказати, в якихось партнерських відносинах, відносинах один одному плече підставляємо. І, звичайно, будемо працювати над іншими. Сьогодні з американськими регіонами також ми. Не може один президент за всіх все бігати і говорити. Тому ми і є для цього, щоб підтримати весь народ України. Ми, як його представники владі, також будемо доносити, долучатися, щоб партнери чули би е, наші проблеми. Я думаю, що ті, хто навіть сюди приїжджає до України, міняють свою думку, виїхавши з неї. Тому що одне діло війна по телебаченню, а і там чи з газет, чи з інтернету, а друге, друга справа, коли ти приїхав, побачив е, розбиті будинки, розбиті села, е, іншу інфраструктуру. І це наш, мабуть, основний меседж доносити, показувати, що це війна не на картинці, це в реалії. І ця війна, будемо рахувати, що сама страшна в цьому столітті.
Пане Олеже, ще хотіли згадати ще одну владну ініціативу, не лише план перемоги і <laughs> план, так би мовити, перемоги над внутрішнім ворогом. Я маю на увазі останні заяви представників влади, глави держави, перш за все, звісно, про процес ліквідації МСЕК, перевірок прокурорів, обласних медичних закладів. Як з цим на Одещині?
Ми також ще навіть до Хмельницького, до хмельницьких картинок, які обійшли увесь світ, вже було у нас е, пропрацю... не те, що пропрацьоване, а вже було запланована зміна керівництва і відпрацювати всі сімнадцять комісій, які сьогодні в Одеському регіоні працюють. Я не лікар, я не можу давати там якісь висновки для того, поки це спеціалісти не дадуть. Але над цим зараз працює не тільки Одеська область, а вся країна. І я думаю, що е, якщо такі випадки мали місце, мали місце, вони мають бути усунені. І ми знаємо, що Кабмін готовить механізм до цього усунення, і в тому числі ліквідації МСЕКа. Тому я повністю цю ініціативу підтримую. Головне, щоб ми построїли би інший механізм, який буде дуже дієвий і дуже практичний сьогодні в умовах війни, тому що щодня гибнуть хлопці, щодня дівчата, які захищають нашу країну, а ми, як ви сказали, да, з внутрішнім ворогом тут, якого також немало, і президент на це зазначив, працюємо для того, щоб посилити наші позиції. Якщо можна, декілька слів, там я теж мав відношення до, до прокуратури, да, і там багато маніпулюють над цими питаннями, чому що всі отримують пенсії. Так само багато прокурорів, і себе не беру за виключення, отримали пенсію щодо вислуги років. Але чомусь роз, ну, роздувають, звичайно, ці всі ситуації. Там я бачу, що всіх, всіх хлопців там і дівчат, які на передовій також хлопці зараз працюють, керівники, ніхто чомусь не пояснює, що пенсія, яка отримана за вислугу років, там ми, прокурори, її отримали там п'ятнадцять відсотків від загальної вартості. І практично із нас, ну там, наприклад, в тому числі і я, ми її перераховували, я на Охматдит перерахував, я на Збройні Сили, інші так само роблять. Сьогодні нема чого рахуватися. І коли нас ставлять один рядок, що ми цей, що ми отримали ці пенсії з тими, хто по стану здоров'я оформив, трошечки інша історія. Хоча, як е, вже трішечки розвити ситуацію, якби нам Якби ми в двадцять першому році всі з вами прийшли в МСЕК і сказали би, що українці будуть воювати з корейцями в Курській області, нам безкоштовно ці довідки дали би, да? А сьогодні це реалії.
Пане Олеже, тут знаєте, що тригернуло?
На жаль.
А ті суми непідйомні інколи для українців, бо ми з Костою, з нашими колегами майже щоденно збираємо, намагаємось закривати важливі збори, а хтось не гребує так своїм положенням і незаконно наживається. Але залишимо справу правоохоронцям, хай вони розбираються. Оскільки ви зараз з нами в ефірі, ми не можемо не запитати про поточні справи.
Звичайно.
План перемоги – це зовнішня робота, яка повинна проводитись для того, щоб спинити агресора. Але цей же агресор продовжує знищувати нас тут, в Україні. Одещина не є винятком. Обстріли продовжуються щоденно, щодобово вбиває ворог одеситів. Скажіть, будь ласка, ви ж готуєтесь до нового опалювального сезону. Ми готуємось до найгіршого, тому що ми не знаємо, що нас очікує. Наскільки Одеська область готова до різних ситуацій, до різних сценаріїв, які можуть бути взимку?
Пані Олен, е, я скажу, що ми готові на сьогодні на сто відсотків. Є підписане розпорядження вже відповідне там мною щодо початку опалювального сезону з першого листопада. Відповідні розпорядження є по всім громадам. Але ви розумієте складність всієї цієї історії, тому що заявити офіційно, що ми зможемо, готові ми, да, чи зможемо це утримати, звичайно, ні, ні від мене, ні від вас, ні від кого залежить. Ракета не щадить нічого і нікого. Тому, звичайно, ми працюємо, щоб сто відсотків у нас за, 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 е, закрите питання щодо генераторів в лікарнях. Багато е, шкіл стоїть з генераторами. Ми перепровіряємо щодня, щоб там було паливо, щоб там була б людина, яка з ключом хоча б відкрила би це все питання, і ці питання були зняті. Ми працюємо над е, зв'язком, тому мобільним, щоб люди мали би доступ до інформації. Це дуже важливо, повітряна тривога, там пересування, інше. Сьогодні ці питання відпрацьовані, перепровірені е, і готові. Я дуже надіюсь на те, щоб е, саме наша інфраструктура критична, е, це наше електропостачання. Це для мене більше всі ті точки, за які я переживаю, які можуть бути вражені. І Одеса в двадцять другому році вже переживала блекаут. Вона знає, що це таке. Тому ми зробили певні висновки щодо виправлення ситуації. Передбачити намагаємося все. Наскільки це вийде в нас, Бог добрий, Бог добрий. Я думаю, що ми і так настраждалися з вами всі в Україні за останні два з половиною роки. Будемо надіятися на краще.
Та, пане Олеже, будемо готуватися до найгірших сценаріїв, а якщо вони підуть у кращий бік, будемо цьому тішитись і радіти. Дякуємо вам за те, що долучилися, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Раді були бачити. Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації, про поточну ситуацію в регіоні і про реалізацію плана перемоги.